Є так званий золотий трикутник. Цей золотий трикутник — це по факту якраз ті регіони, де є найбільша конкуренція серед орендарів, так само і серед покупців. Це Черкащина, Вінниччина, Київщина, це Білоцерківський район, Обухівський район, ну і там частково Житомирський, який попадає сюди до Вінниці, який приклинює. Так,
Угу.
на мою думку, це ось найбільший
А чому саме така назва? Що там?
золотий трикутник.
Так.
Ця назва найвищої конкуренції, найкращих земель.
Угу.
Ну, тобто, це найкращі чорноземи, насправді.
Краще, ніж на Сумщині і Харківщині?
На Сумщині, на Харківщині теж непогані, так, але найкраще вважається якраз ось Уманський район Черкаської області, оця частина Вінницької області, яка межує з Черкаською, і туди на північ.
Ну, я бачила там такий цінник.
Так. Ну, тобто там цінник можна так заходити по 150 тисяч за гектар, це типу нормальна ціна. Ну, ось у нас є зараз ділянки, і орендарі там платять скажену орендну плату.
Ну, тобто воно окупається, воно не просто так скажена ціна, а за рахунок того, що там платять більше, да?
Так.
Угу.
І ось, до прикладу, на тій же Черкащині ми зустріли в одному ОТГ ну, три найбільші холдинги, які між собою конкурують. Тобто мати там землю, це от прям сидіти і отак. Ну, ти можеш дати будь-кому.